У сучасному мистецтві дійсно важко розібратися хто перший. Це покаже час. А поки що галерея сіті приїхала до інституту проблем сучасного мистецтва на виставку 20 років присутності. До Дня Незалежності інститут проблем сучасного мистецтва України презентує проект «20 років присутності. У рамках проекту представлено експозицію створів 20 українських художників, таких як Олег Тісто, Василь Цаголо, Реонов та інші. Цікаво, чи є така концепція 20 справедливою? Ну що як вам 20 років присутства? 20 років присутствує це лучше, ніж 20 років відсутства. На мой взгляд. Вот если быть гурманом и получать вот удовольствие, действительно, если на выставке есть одно, одна интересная работа, одно интересное произведение, это уже хорошо, если оно по-настоящему интересно. Здесь их как минимум, я вижу, ну, наверное, не менее пяти. Вы считаете объективно собранные работы, которые представлены на этой выставке? И художники, собственно, тоже. Поскольку я тоже занимаюсь кураторством, я бы немножко делал по-другому. А что вы поменяли бы? Это тоже вопрос. Не, ну хоть одно, ну что бы вы поменяли? Экспозиция вам не нравится, может, что? Кое-что экспозицию. Я вот смотрю, что очень хороший художник тистал. Мне кажется, ну, не так звучит, насколько он силен. А, ты выбирала ці работы, які потрапили потрапила на цю виставку? Так, безумовно. Тобто я куратор, я. Взяла повну відповідальність за присутність кожної роботи в експозиції. Почали ми саме з 20 імен тих митців, які продовжують активно освоювати територію сучасного мистецтва в Україні. Едуард мене питання по експозиції. Як вважаєте, чи вдало скомпоновані роботи цих 20 художників? Тут думаю, що кожна експозиція, яку б зробили, чи їх було б 10 чи 20, вони б трошки різнилися, тому що все ж таки куратор має свої вподобання і своїх улюблених художників. Ми читаємо, Марія вважає, що одні, одні з важливих наших художників нашої країни, які вже відомі на мірової артсцені і на українській. це вже звісно. люди, метры, скажем так, что мы еще делаем каталог. Все художники молодцы, откликнулись с дружбой, с любовью, предоставили фотографии. Не существует никаких физических, химических критериев оценки искусства. Здесь такой тонкий срез вот этих самых имен, которые, которыми мы последние 20 лет наиболее гордились. Ну что ж, пишаемся нашими метрами, адже саме вони є важливими складовими майбутньої історії сучасного мистецтва.